У двадцять другому ліцеї імені Антона Кохановського барви української вишиванки сьогодні об'єднали учнів та вчителів. До Дня вишиванки тут організували флешмоб, щоб ще раз нагадати: наша культура – це сила, яка гуртує та надихає. Святковий настрій, вишиті сорочки та спільний танець створили атмосферу єдності та гордості за українські традиції.
Справжня вишиванка – це не лише нитки й візерунки, а наша єдність, гідність і сила. День вишиванки у двадцять другому ліцеї Чернівців не просто традиція, а щирий прояв любові до своєї культури. Аби свято запам'яталось дітям, нині для наймолодших організували флешмоб. Діти залюбки танцювали з кумиром сучасності – псом-патроном, розповідає директорка ліцею номер двадцять два імені Антона Кохановського.
Вишиванка, розумієте? І діти... Наш ліцей ніколи не залишається осторонь свята, яке несе в собі українську культуру і українську ідентичність. Сьогодні у нас весь ліцей в розмаїтті вишиванок. Звичайно, як завжди, розпочинається день із хвилини мовчання і з славня України. Потім у нас флешмоб. Флешмоб для початкової школи з псом-патроном. Потім активності для середньої і старшої школи. Чотири дитини.
У ліцеї переконані, важливо не лише вдягти вишиванку, але й плекати українську ідентичність щодня у думках, вчинках та цінностях.
Багатенько, але вони... Ви знаєте, якось так трошечки з острахом. А можна я й на інший день, не тільки... Не просто одягати вишиванку, одягти українську вишиванку. Треба мати українське серце, треба мати українську душу і українську свідомість.
Попри те, що у ліцеї навчаються діти В П О, вони залюбки долучаються до таких традицій, а батьківський комітет школи всіляко цьому сприяє, додає Леся Бабій.
У нас дуже дружні батьки. Громадська організація «Єдина родина» не випадково має таку назву. Ми дійсно єдині в своїх поглядах і в своїх думках. І діти внутрішньо переміщених осіб не залишаються осторонь і з радістю приєднуються до такої ініціативи. Вони люблять це, вони відчувають це, і я цим дуже пишаюсь.
Старшокласники говорять, для них вишиванка – це не просто одяг, а спосіб заявити про себе і свою культуру навіть за межами України.
І Сарі. І Сарі. Принцип, вони їх не купують, тому що для них це як оберіг. Але в мене цим не займається ні мама, ні бабуся. Звісно, як для кожного українця, для мене вишиванка – це генетичний код нації, це щось важливе як для українця. Це так само, як борщ, так само є і вишиванка, що я буду захищати і розповідати іншим, ділитися нашими традиціями і зберігати.
Символ української душі не має обмежень у часі й моді. Його носять не лише на свята, але й навіть легенди світової сцени були небайдужі до українського стилю.
Такий принцип, вони їх не купують, тому що для них це як оберіг. Вишиванка – це не тільки щось таке, що можна одягнути на свято один раз в рік і все. Насправді вишиванка – це дуже стильна річ, тому що навіть, якщо говорити навіть про іноземних митців, соліст гурту The Doors Джим Моррісон Він дуже часто з'являвся саме у вишиванці, не тому, що в нього є українські корні, а просто тому, що йому сподобалась вишиванка.
Свято вишиванки в двадцять другому ліцеї – це не просто барвисті орнаменти, а нагадування про нашу ідентичність. Тут підростає покоління, яке не лише знає, що таке Україна, але й щиро пишається своїм корінням. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.